Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергове відео, розпаковочка, замовлення. Цього разу в мене це Livesta по замовлення по другому каталогу. Дещо брали дівчатка, дещо брала я. Почну з ось такого засобу для миття посуду з алоє. По дев'яносто дев'ять гривень були ці засоби. Взяла два, один з алоє, один з яблучком. Брала я собі, непоганий засіб, непогано справляється з своєю роботою, тому вирішила взяти ці для себе, чи навіть часом чоловікова сестра запитує такі, вона ще бере. Тому або сама використаю, або комусь пригодяться. Наступне, що покажу, це був набір. Ось такий гель для вмивання з муцином равлика. Гарно все запаковує, я ще не повідкривала, гарно все запаковують вони, щоб нічого не розливалося, обмотують плівкою. Я ще не порозкривала. триста тридцять дев'ять гривень була непогана ціна на набір. У мене один такий набір є, але на роботі якось питала колега, дивилась каталог, казала, що в неї ще е, трішечки цих засобів, можливо, візьме на пробу. Тому взяла один такий набір ще в запас, поки була непогана ціна. І ще один набір взяла для волосся. Ось такий шампунь, протеїн, кератин і колаген. Це якісь, я так розумію, недавні новинки. Тут п'ятсот мілілітрів, великий такий доволі об'єм. чотириста гривень була ціна за набір, шампунь і з цієї ж серії кондиціонер. Такий самий об'єм. Не знаю, ще не пробувала. Можливо, буду пробувати. І сама цікаво, що за засоби. Для волосся в мене трішки так уже підзбиралося. Хочеться все спробувати, я все не встигаю, але, але добре, що є новинки, можна щось вибирати. З останньої сторіночки замовила ось такі пасти. За умови придбання будь-якого продукту з каталогу можна було замовити ось таку пасту за шістдесят дев'ять гривень. Тут об'єм великий, сто сімдесят грам. Одну замовила мене подруга, не пам'ятаю, чи, чи таку, чи, чи відбілюючу, чи з травами. Я взяла їх чотири штучки, можна було взяти більше, але я ще не пробувала ці пасти, тому не хотіла набирати, тому що не, не знаю, ще не пробувала пасти від, від Livesta, з Юнайсу брала, мені не дуже сподобались, тому поки що взяла на пробу три штучки, одну для подруги завезу, а ці залишаться в наявності. Чи сама спробую, чи, можливо, десь хтось буде запитувати, пасти часто беруть. Колега у мене замовила ось такі патчі. Це якась також недавня новинка, я так розумію, десь я, я кілька каталогів пропустила, не робила замовлення, тому багато чого бачу, добавилося новенького, якихось новинок. Тому хочеться спробувати. Замовила вона е, патчі такі, одну, одну сашеточку, там тридцять штук, і ще одну я взяла собі на пробу. Тут вони якось так складені, не знаю, цікаво буде спробувати цей продукт. І ще взяла, ще взяла ось такі пластирі від е, прищів, якось так вони називаються, від акне. Наносити на чисту шкіру на шість-вісім хвилин. Я так розумію, це взяла для доньки, щоб вона пробувала такий продукт. Будемо пробувати, не знаю, як працює. Також це для мене щось новеньке в Livesta, тому будемо пробувати. І там була акція, пропозиція для представників грошовий магніт, якось так вона називалась. За замовлення, за, за суму замовлення нараховувався кешбек, який можна було відразу ж на суму кешбеку відразу ж можна було замовити собі якийсь продукт на, на цю суму. У мене було сто сімдесят дві гривні, здається, двадцять сім копійок. І я взяла ось таку водичку знов. Хто дивився моє минуле відео, я брала в минулому відео Енігму. Ось таку водичку. Мені дуже сподобалась. Свіженький такий зелений аромат. Виглядає ось так флакончик. Це Енігма. Зелений аромат. І на старті він мені спочатку такий зелений, трав'янистий, чимось нагадав мені ось цей аромат від Avon на перших нотках. Потім він більш стає фруктовий. Цей, звісно ж, насиченіший, густіший, стійкіший, такий шлейфовіший, той більш легший. А цей такий також зелений, свіженький і такий трав'янистий. Там ще потім виступає яблучко в Енігми таке, як на мене, зелене яблуко. Фруктовість така про, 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 далі розкривається, коли в середніх нотах відчувається зелене яблучко. А цей більш такий зелений. Цей мені також сподобався. Це у нас аналог на е, Victoria's Secret Bombshell. Сподобався мені також цей аромат. Цей вже більш іде фруктовий. Якщо той зелений свіжий такий, то цей іде фруктовий. Фруктовий аромат і більш такий солоденький.
Приємний в пірамідці в нього. Зараз зачитаю нотки. Лист чорної смородини, грейпфрут, мандарин, у нотах серця конвалія, лілія, магнолія, цикламен і жасмин, і в шлейфових нотах тепла деревина, мускус і амбра. Такий приємний фруктовий, приємний аромат. Сподобались мені ці ароматики. Рада, що взяла, тим паче, що вийшли вони мені зовсім недорого. Цей цього разу Secret водичка мені вийшла за сто двадцять п'ять сто двадцять шість гривень. Недорого, приємний аромат, такий свіжий, на весну буде, мені здається, те, що треба. Приємні водички, цікаві. Також не, не, не знаю, коли вони виходили. Я, можливо, дивилася, на них заглядала, але також мені аналог імператриці ось цей подобається, свіженький такий ароматик, приємний. Непогані водички, свіженькі. І на старті нагадав мені чомусь він, Енігма мені нагадала зелений Always. Вони стартують тільки Always. Ну, звісно, в мене він уже доволі давно в колекції. Він у мене, здається, сімнадцятого року, він вже такий настоявся, він густий такий, насичений аромат. Він стійкий, до речі, я наносила Енігму на одну руку, а Always на другу. Ну, звісно ж, Always стійкіший, це, це безперечно, він стійкіший, густіший, такий насиченіший. Якась тут також є така свіжість, свіжість, травичка така, але разом і така якась у нього іде та така терпкість, і, можливо, він вже відстоявся і так набрав таку силу, але аромат цей мені подобається, свіжий такий зелений. Прийшов мені новий каталог, третій уже, такий уже весняний. Можливо, зніму на нього огляд. Кому цікаво, полистаємо. Таким було моє замовлення, невеличке, але цікаве. Занесу дівчаткам їхні продукти, їхні замовлення. Нехай пробують. Всім дякую за увагу. До зустрічі на моєму каналі. Бувайте!